Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимально можлива комплектація, 2012 модельний рік випуску, 175 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Колір білий перламутр, на 17 легкосплавних колесах на зимовій резині одразу ж. У нас максимальна оптика, біксенонова, має передні та задні парктроніки, омивачі фар, протитуманні фари. Фари нас світять білим світлом, повертають слідом за рулем. Це все зустрічається в максимальних комплектаціях. Панорамна криша у нас, дублюючі поворотники, датчик світла, датчик дощу, звичайно ж, електрорегулювання складання дзеркал, безключовий доступ на кожних дверях, кузов весь рівненький, ціленький, м'ятинок, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Дуже такий крутий колір, білий перламутр, класно виблискує на сонці. Вживу набагато краще виглядає, ніж на відео. По кузову ніяких нюансів, як бачите, абсолютно нічого немає. Вікна у нас притоновані заводським напилом. Зверху маємо такі рейлінги, антенку, спойлер. Позаду маємо парктроніки, фаркопчик з розеткою, безрозйомний, якщо він вам не потрібний, можна легко зняти. Також в комплекті до нього є ключики. Позаду так само все у нас в доброму стані, як бачите, вікно заднє з підігрівом, звичайно ж. По цій стороні так само все у нас чудово. Кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Тут захищений пластиком, тут захищений пластиком. Абсолютно така надійна, довготривала машинка. На довгий час вам її вистачить. Я думаю, тут надійні мотори, надійні коробки, повні провода і кузова оцинковані. Ще раз повторюсь, ніколи не будуть вам ржавіти. По підкрасах у нас фарбована тільки передній капот. На жаль, забувся зараз прибор з собою взяти. Вже пізніше приїду додому, вставлю вам елемент з відео з перевіркою на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. У нас фарбована одна деталь, це у нас капот, просто косметично. Всі остальні елементи в оригіналі. Класний білий перламутровий колір, самий дорожчий, якщо вибирати автомобіль з салону. Також тут кузов оцинкований, ніколи не буде вам ржавіти. Без м'ятин, царапин, сколів і так далі. В гарному збереженому стані. Також нагадаю, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім.
Так, перевірили ми кузов. Так, перевірили ми автомобіль на лакофарбове покриття. Зараз покажу вам всередину цього красення. Маємо дві ключ-карти, я вам тільки що показав. Безключовий доступ на кожних дверях. Ось такий у нас класний чорний шкіряний салон. Максимально можливі комплектації, панорама, шкіра, Bose, акустика, повний електропакет. Такі карманчики у нас є. Складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультифункціональне кермо, сидіння у нас з підігрівом, з електрорегулюванням. Тут у нас блок управління підсвіткою, парктроніками, допоміжними системами. Тут у нас відкривається бачок і капот. Сидіння з підігрівом, з електрорегулюванням. Все повністю функціонує. Спинка також все нахиляється. Гарна така добротна шкіра, буде дуже довго так само вам служити. Ніколи не буде швидко вам зношуватись. Надійна коробка автомата, гідротрансформатор, повний привід. Система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, допомога при спуску з гори, такий прикурювач, розетка два в одному, електроручник, джойстик управлінням навігацією, шкіряний підлокітник, підстаканнички, розетка, USB, AUX, все тут як було, так і є в цих комплектаціях максимальних. Панорамний дах. Тут у нас люк, там просто панорамний вигляд, підсвіточка, автозатемнення дзеркала. Така у нас приладова панель, шкірне кермо не затерте, в гарному так само стані. Двозонний клімат-контроль, подача холодного повітря або теплого повітря на задній ряд. Це вже зустрічається в максимальних комплектаціях. Система запуску двигуна без ключа. Ось так у нас заводиться двигун, все гарно, чітко працює. Обов'язково зробимо в кінці відео тест-драйв. У нас електроручник, він автоматично затягується, коли глушимо автомобіль. А можна так само вручну, зараз виключу музику. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, не путати її з варіаторами, ніколи вас не підведе. В поєднанні з повним приводом і високим кліренсом цей автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Дуже гарні великі дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням буде гарна оглядовість. І завдяки високої посадки і класними максимальними фарами, так само вночі будете все далеко бачити. Це ваша безпека, коли гарна оглядовість на дорозі, звичайно ж, і з кліренсом не будете боятися щось зачепити, якийсь горбочок чи десь влетіти в ямку. Така машинка для наших доріг, можна сказати. Великий у нас бардачок з охолодженням, так само сховати їжу або напої влітку, так само актуально. Такі карманчики. Тут у нас так само є тайничок. Ще позаду дуже багато різних тайничків. Зараз все вам буду показувати. Перейдемо до заднього ряду. Зараз заглушимо автомобіль і автоматично загориться лампочка, індикатор, що ручник затягнувся.
Спрацювала. Щоб його відпустити, потрібно нажати тормоз і нажати на нього, він відключиться. Або ось так затягнути. Все функціонує. Також є підрульові ліпістки, можна регулювати гучність, перемикати станції, треки, що вам заманеться. І також забув показати, навігація з українськими картами так само вже присутня. Bose акустика. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Так само маємо безключовий доступ, вікна притоновані, додатково в цій комплектації є сонцезахисні шторки. Так само дверна карта не зацарапана, пластик весь в гарному стані. Зверніть увагу, нічого не знищено. Саме гарний збережений задній ряд. Також сидіння складається в рівну підлогу. Також ось так покажу. Неодноразово це все вам демонструю в кожному відеоогляді. Також ось стільки режимів регулювання спинки для задніх пасажирів присутні. Ось так можна нахилити спинку назад, тільки потрібно забрати шторку. Зараз тут вона забирається ось так. І можна ще більше чуть-чуть відкинути, і буде комфортно для задніх пасажирів пересуватись на дальню дистанцію. Також тут у нас підлокітник з підстаканниками, доступ до багажного відділення, або якщо потрібно щось велике довге перевезти, без проблем так само можете зробити, щоб не складати задній ряд. У нас є дефлектори, звідси дує холодним або теплим повітрям, як собі пасажири настроять. Також ця кнопка. Місця ззаді достатньо, також є столики. Тут у нас тайнички в підлозі. Щоб не забув, покажу. Це все показую для нових підписників. Можливо, хтось не бачив огляд на такий автомобіль. Так само можна щось ложити, взуття або напої чи їжу десь, як їдете влітку в дорогу. Також є підсвітка, вішачки, потолок не паркурний, не протертий, посторонніх запахів в автомобілі немає. Так само сидіння позаду не затерті, не витерті, ніяких царапин, все в гарному збереженому стані. Так само тут у нас пластик буває затертий, тут у нас нічого не знищено. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зверніть увагу на її стан. Кожна кнопочка як новенька, не затерта, не протерта, ніяких царапин, коцок по пластику, нічого абсолютно немає. Собі відкриваєте шторки, і автомобіль стає ще більше світліше і більше просторніше. Ось так можна закрити, якщо вам буде заважати сонце.
А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Позаду маємо парктроніки, фаркоп, розетку, як я говорив, безключовий доступ. Ось так у нас відкривається ляда зверху і знизу. Можна використовувати як столик, стільчик. Можна сидіти десь на природі, відпочивати, витримує спокійно до 200 кг. Це так стандартно, я думаю, в кожній машині. Також є підсвіточка, розетка для заряджання девайсів, десь, наприклад, поставити холодильник, якщо їдете дальню дорогу. Ось такий органайзер, це у нас ключики до фаркопа, його можна зняти. Також є домкрат, ключі, крюк. Тут у нас ключі сховані. Звичайно ж, запаска і Bose сабвуфер. Тут у нас преміум музика дуже гарно звучить. Також сидіння складається в рівну підлогу. Забираєте шторку, утворюється дуже багато місця, можна переночувати або щось велике габаритне перевезти, якщо потрібна така універсальна машинка. Зараз покажу все з цього ракурсу. Так само все у нас тут в порядку, нічого не затерто. Сонцезахисна шторка так само тут присутня. Вже, на жаль, їх забрали в рестайловій версії, вже не йшло, немає шторок і хованок в підлозі в рестайловій версії, хоча максимальній комплектації. Зато там додали вже новішу навігацію і індикатор сліпих зон. Також, якщо цікавить рестайлова версія, вже є в наявності, можете переглянути мене на YouTube каналі в білому кольорі. Так само в максимальній комплектації. Ось такий у нас стан дверної карти в переднього пасажира. Зверніть увагу на пластик. Все охайно, видно, що за машиною дбали, не знищили її за стільки часу. Така гарна оббивка сидінь, так само збережена. Шкіра так само максимально натуральна, буде дуже-дуже довго вам служити. Також підігрів сидінь присутній тут. Такий великий бардачок, також вся сервісна історія присутня. Зараз все вам буду показувати. І бардачок у нас з охолодженням відкривається або закривається, якщо вам потрібно. Накладки Koleos. Все як має бути. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зараз покажу вам всю сервісну історію. Так, по документації маємо різні виписки, інструкцію до фаркопа. Фаркоп у нас, до речі, оригінальний, так само встановлювався на Renault. Як бачите, все тут записано, також ключики все є в багажному відділенні, вам показував. Так, це у нас різні книжечки, сервісна. Зараз переглянемо.
Ось тут у нас всі відмітки про обслуговування, можете собі поставити на паузу, перекласти, передивитися. Далі відміток немає. Це у нас остання відмітка. 24 рік, 5 місяць, 166 тисяч. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Так само все тут охайно, гарненько, нічого не кручено, не верчено. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Всі рідини в нормі. Все тут у нас добре. Ось бачите. Ось такий у нас автомобіль ззовні, ще раз продемонструю. Зараз у нас увімкнені фари, світять білим світлом, буде гарно освічувати вночі або в темну пору доби дорогу. Нагадаю, це у нас Renault Koleos, 2-літровий дизельний двигун, автомат, повний привід, максимальна можлива комплектація. З таким гарним високим кліренсом у нас автомобіль. Неодноразово акцентую на цьому увагу. Водій буде впевнено себе почувати на різних ділянках, будь то траса чи бездоріжжя, чи будь-які пагорби, будь-куди автомобіль може вас завести. В поєднанні з повним приводом, гарною резиною і таким кліренсом. Також кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти, дуже довго будуть вам служити. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. В такому класному білому перламутровому кольорі, вже на зимовій резині. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала, все далеко видно, також фари світять білим світлом, як я говорив, буде класно освічувати вночі або в темну пору доби. Класна комплектація, комфортна така атмосфера автомобіля, є панорамний дах, клімат-контроль, система запуску двигуна без ключа, надійна коробка автомата, гідротрансформатор, надійний двигун 2-літровий дизель на 110 кВт, Bose, акустика, навігація, круїз-контроль, електрорегулювання, підігрів дзеркал, автозатемнення дзеркала, всі функції для комфортної їзди в цьому автомобілі присутні. Також автомобіль оцинкований, ніколи не буде вам ржавіти, високий кліренс в поєднанні з повним приводом виручить вас на різних ділянках доріг. Також дуже хороша динаміка по трасі, по рівній дорозі, ось такі у нас оберти. Автомобіль в середньому споживає 6 літрів при такій швидкості.
Ось така у нас машинка. В гарному стані, вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую фотографії, інформацію про кожен автомобіль, ціну. Якщо буде щось цікавити, там так само є номер телефону. Телефонуйте, пишіть на Viber, Telegram, запитуйте, що буде щось цікавити, все вам розповім. Якщо когось зацікавить даний автомобіль, так само телефонуйте. Можемо доставити під дім, ще раз повторюсь. Тож всім дякую за увагу, всім пока.